Всім привіт, ви на каналі Ігор Гейм. Сьогодні гра у нас під... Ну, гра під назвою Покер. Так, о, получити. А, ні, не буду получати. Так правильно. World Poker Club. Або просто покер. І що ж, постараємося цього разу
Зіграти, виграти своїх кілька фішок. Що, починаємо гру? Так, де тут у нас є на повний екран? О. Так, покраще, покруче. Давайте, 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 роздавайте. Фішки. Ні, фішки. Фішки ми не хочемо купляти. Е, Е, вони теж, вони ще дограють. Ми трошки запізнилися. Ну, зараз я зачекаю і включу вже вам. А ні, вже Патрик виграв. Якраз вчасно і наша гра триває, що таке швейцарський нож. дев'ять десять. Фолд. Чек. Я ще й досі не розібрався, як тут взяти. Все має бути. <clears throat> Бо я навіть навіть і не пробував, якщо чесно, після після нашого минулого відео. Навіть не пробував ще раз зіграти в покер. Пропускаю. Зараз би собі вісімку. шість, сім, вісім, дев'ять. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, давайте. Пропустимо ще раз. Ху. От повезло. Ну, що у них чуть погірше. Вы получили все элементы коллекции шпионская. На сегодня переключайтесь на другие коллекции. Нема питань. Поздравляю, вы награждаю бронзовой медалью за десять побед. Мы красавчики. Ставим десять, чого ні.
Чотири. Ні. Чекаємо. Чекаємо, бо то, то, то. У нас немає досить хорошої карти. Отправить подарки всім игрокам. Подарить подарок. Які тут є подарки? А в мене є хоч щось. Віп фляжка. Блях. Кальянчик. Сувеніри, ювелірка, роскошь. Нічого собі. Э, я отошел, я уже пришел. Вернуться. Э, така файна колекція карт була. Так було все би добре, зараз би йшло чотири, п'ять. Валє дама. І все. А так. Ні, я щось. Щось трошки я протупив. Ні, успіхом не будемо ділитися. Ну, така зараз би перемога була би. Або як мінімум. О! Ставимо, робимо ставочку. М-м-м. Трійки, пара трійок. Ну, давайте поставимо ще тридцять. Подивимося, що тут буде. Колесо фортуни. Ну, так то. Так. Зачекаємо, тут тишина би не помішала би. Ай. Завжди тої вісімки не хватає. Але. Та відкриваємося, що ми будемо. Да. Да. Ми в прольоті. Дама, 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 дама. Тама, тама, да, тама, тама, да. Оф, пара королів. Ну, давайте. Поставимо все. Фух. Давайте ще раз.
М. Єсть! Є, оце перемога. Що, новий уровень? Так, стоп, я ж не забув. Оп, оп. Машина. М, Так. Піднімаємо до п'яти. Нема питань. М, Давайте пропустимо. М, Не думаю, що тут щось хороше получиться. Ну, піднімемо. У мене ще поки що фішки є, а ми граємо не на крупне баблішко. Тому що є якісь хоч дрібні шанси на перемогу. О, сімки вже не буде. Ні-ні-ні, фон. Скинем. Бо тут і я, я що казав, пара дев'яток. дев'ять, дев'ять, десять, десять. Ну, казав, що тут немає в мене шансів. Ще думаю, один. Одна наша гра. І на цьому завершимо. М-м-м-м. Давай. На десять піднімемо. Фу. Надо би четвірочку. Ага, би дев'яточку. Ну, чекаємо. Казав. Кікер. Кікер, кікер. Ну, я так подумав. Думаю, ще треба одну зіграти. Тому пацик, круп'є. О, пара вальтів. Давайте на сто п'ятнадцять. Піднімаємо со старта. Ммм. Смілі, а то й музика щось думає, музика, давай. Мюзик. Йопта. Пиздец. Чекаємо. Чекаємо, що тут буде. А то вже є шанси, шанси, шанси. Що ще піднімемо? двісті не буде, на шістдесят п'ять.
А? Ага. О, добре. Король. Йопта, а то херово. Разу будемо чекати. Ах ти ж. А зараз, певно, я з вами попрощаюся, тому до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо дуже вдячні. Па-па-па-па!